п'ятого і шостого грудня в Україні відзначають два важливих свята – Міжнародний день волонтера та День Збройних сил України. І для нас, українців, дуже символічно, що вони йдуть поруч, бо асоціюються з єднанням народу та армії. У складний для країни час неймовірна кількість звичайних людей прийшли на допомогу українським військовим, яким вдається зупиняти окупантів завдяки потужній самоорганізації, єднанню українців, їх мужності, самовідданості та патріотизму. Так, з нагоди цих свят у Світловодській громаді у приміщенні міського палацу культури пройшов благодійний марафон «Моє серце для Зе Ес У». Головною метою акції став збір коштів на підтримку наших героїв. Жителі громади, учні та вихованці освітніх закладів міста, гості громади, кожен охочий міг пожертвувати кошти або придбати патріотичні поробки чи солодощі на ярмарку. До того ж, кожен присутній мав змогу отримати позитивні емоції та насолодитися концертними номерами. Харизматичні віртуозні артисти нашої громади передали всю красу і єдність української творчості. З вітальними словами також до присутніх звернувся очільник міста Андрій Маліцький.
Ми проводимо благодійний концерт для того, щоб допомагати Збройним силам і накінець-то перемогти клятого ворога. Для того, щоб сьогодні ми їх підтримали. І я дякую кожному з вас, батькам, за те, що виховали таких дітей, дітям за їхню творчість, активність, за те, що проводять такі акції і збирають кошти на підтримку Збройних сил. Кожному з вас, тому що ви є волонтери. Кожен на своєму місці, як було згадано. І неважливо, на якому участку, на якій ділянці, чи то ви плетете сітки, чи виготовляєте смаколики, чи, може, ви просто допомагаєте коштами і збираєте необхідне напередок. Це все допомога. Ви всі стали великою армією волонтерів. Тут на місці, тут в Світловодській громаді. Я кожному з вас дякую, кланяюсь низько в ноги і кажу, ми обов'язково переможемо. Тож слава Україні!
На завершення марафону було підраховано кошти, з яких кожна гривня буде використана на потреби наших мужніх захисників.
Всі разом ми зібрали п'ятдесят чотири тисячі сто сорок шість гривень. До зібраної суми долучаються вокальні колективи міського палацу культури, які вчора провели шість заходів і зібрали одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Цю суму ми додаємо, і тому разом у нас виходить шістдесят п'ять тисяч шістсот сорок шість гривень.
Шановні мешканці, зараз від вашого імені я хочу подякувати організаторам сьогоднішнього благодійного концерту, відповідно керівникам творчих колективів і нашим вихованцям. Ваші оплески.
Звісно, дякуємо кожному з вас, бо ви сьогодні волонтери. І від свого імені хочу долучитися також. А ми разом з членами виконавчого комітету Світловодської міської ради, а також колективу, відповідно керівниками структурних підрозділів і наших працівників, зібрали також благодійну суму зі своєї зарплати. Кожен намагається допомогти. І сьогодні, на даний час, ми долучаємо до сьогоднішньої зібраної суми ще сімдесят чотири тисячі гривень.
Саме такі благодійні шоу-програми згуртовують всіх нас і об'єднують в одну велику родину. Саме так ми допомагаємо один одному. Ми непереможні. Перемога буде за нами.